сто сорок на чотириста вісім.
Да.
По речині вже темно було.
Думаєш?
Да.
Ну, коли ми доїдемо туди. А цей. Де наші точні. Як це село називається?
Туря Поляна.
Туря Поляна. Це називається, хотіли заїхати в Воєводино, заїхали в Турю Поляну.
Аби Воду ми б вже в лісі, коли були, там би вже темно було на водопаді.
На, сфотографируй. Нас.
Поки ми б дійшли до туди.
Будеш пряник?
Ну.
Так без шкідлика.